Вони загинули за незалежність. 9 років тому відмова від угоди про асоціацію з ЄС запустила низку трагічних та кривавих подій. 19-річний франківець Роман Гурик – один із наймолодших героїв Небесної Сотні. Він загинув на вулиці Інститутській від кулі снайпера. Тоді материнське серце відчувало тривогу, згадує пані Ірина, але сподівалися все ж на краще.
Ми про його загибель взнали десь орієнтовно десь була п'ята, пів шоста година вечора. До того все-таки ще надіялися, знаєте, що можливо телефон розрядився. Хоча десь підсвідомо я розуміла, що це вже, напевно, не телефон. Тим більше телебачення постійно ж працювало, було включене, і бачачи, що там відбувалося, то це, тяжке 20 лютого для нас.
Знаючи рішучий характер сина, жінка каже, він без вагань став би на захист країни й нині. Роман завжди був позитивною дитиною і мав неабиякі лідерські якості.
Веселий, постійно хі-хі, ха-ха. Такий, знаєте, дуже позитивний і вольовий, і рішучий, і лідер. Він був вже там був давним, давно, ще в 2014 році. Знаючи його характер, я би його не зупинила.
Герої Небесної Сотні, безумовно, великі постаті в історії України, підкреслив ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда. Адже саме їм вдалося зупинити Україну перед великою прірвою.
Вони перші відчули це, вони перші піднялися на боротьбу, і їхня заслуга, їхній подвиг є неоціненний. До певної міри вони відкрили очі багатьом українцям, яка небезпека на нас чатувала. Тому я переконаний, що ми повинні постійно повертатися до цих історичних подій. Ми постійно повинні пам'ятати про наших героїв Небесної Сотні.
У межах заходу учасники поклали квіти до університетського пам'ятника студентам та викладачам, які загинули у боротьбі за незалежність України, та вшанували пам'ять полеглих. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.